Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Західноукраїнське дербі. Верес не дотиснув львівські Карпати.
В роздягальні трохи всі розчаровані.
Вилучення та чотири забитих м'ячі. Молодіжка рівненського Вереса розпочала новий сезон.
Вся команда — це не моя заслуга.
Дощ не завада. У Городку, що біля Рівного, провели дитячий турнір. Четвертий сезон в еліті. Рівненський Верес зіграв матч першого туру У П Л. На авангарді підопічні Олега Шандрука приймали львівські Карпати, які повернулися у дивізіон найсильніших. Західноукраїнське дербі пройшло за рясного дощу і завершилося нулями на табло. Чи міг бути рахунок приємніший та як старт в У П Л прокоментували у таборі Вереса? Дивіться далі. Дощ не має значення, коли стартує У П Л. Вболівальники Вереса та Карпат йдуть на перший матч нового сезону. Усі в очікуванні трохи призабутого західноукраїнського дербі.
Я бажаю Вересу перемог в майбутніх матчах, але сьогодні надіємося на перемогу Карпат.
Рахунок скажу три один. Ну, я думаю, Степанюк заб'є. Все-таки він вийде мотиваційний перед публікою, перед нами всіма. Я думаю, що Степанюк заб'є. Ну, а ще два не знаю там. Не скажу.
Олег Шандрук з перших хвилин випускає дев'ятнадцятирічного вихованця вараського футболу, захисника Михайла Протасевича. Також зі старту у воротах екс-голкіпер Карпат Андрій Кожухар і зірковий новачок Вереса Руслан Степанюк. До нього особлива увага, втім перші моменти у матчі імені Віталія Дахновського. Півзахисник двічі пробивав здалеку без результату. Ще одного разу дивосейв здійснив голкіпер Карпат Олександр Кемкін. Верес у першому таймі домінує у гольових моментах. Дивом Марко Мрвальєвич не переграє стража воріт львів'ян. Обнадійливий для Вереса перший тайм.
Я не скажу, що ми там створили занадто багато кількість моментів, але достатньо.
У другому таймі Карпати почали діяти сміливіше попереду, почали створювати небезпеку біля воріт голкіпера Вереса. Проте випади рівнян були гострішими. Додавала рівнянам драйву і наполегливість Степанюка. Саме Руслан запресингував голкіпера Карпат і змусив помилитися. Що було далі, досі перед очима вболівальників Вереса. Яго Сікейра марнує найперспективніший момент матчу. Після такого надія на забитий гол у виконанні рівнян згасла остаточно. Нулі на табло у протистоянні Вереса та Карпат.
Я рахую, що ми сьогодні по моментам Карпати переграли, тому зрозуміло, що в роздягальні трохи всі розчаровані, що ми не взяли три очка. Але Дивимося вперед з оптимізмом. Слава Богу, сьогодні на ноль зіграли, а в атакі треба працювати ще.
В цілому команда сьогодні заслужила. Ну, маємо очко, ми, напевно, не будемо гнівити Бога. Сьогодні наша задача вже готуватись на «Динамо».
Дебют вчорашнього випускника Вереса Ю дев'ятнадцять та вихованця Вараської школи футболу Михайла Протасевича головний тренер команди оцінив позитивно. Можливості Михайла Олег Шандрук знає ще по спільній роботі в молодіжці.
Мішу Протасевича хотів би привітати, тому що це дебют для нього був сьогодні. Доволі вдалий, як на мене. Але, на жаль, є проблема з колінним суглобом, не знаю, наскільки серйозна.
У другому таймі Карпати підсилили гру, в тому числі за рахунок гравців, що вийшли на заміну. Втім, вони більше допомагали стримувати Верес, ніж будувати власні моменти. Головний тренер гостей дорікнув команді у відсутності потрібної сміливості. Виділяти нікого не став, навіть голкіпера Олександра Кемкіна, який кілька разів рятував команду від пропущеного.
Ми хотіли грати з, з позиції сили і намагалися це робити. Але ми, кажу, знову ж таки, якщо грати в те, такий, такий футбол, то ми повинні бути ще більш якісними на, на м'ячі. Тобто таких безглуздих втрат ми не повинні робити.
Однією із головних проблем Вереса минулого сезону була гра в захисті. Не викликали оптимізму дії команди в обороні і під час зборів. Олег Шандрук це пояснював ротацією. Втім, на фоні Карпат рівняни з оборонними діями впоралися як і потрібно, відігравши на нуль. Цим самим гравці Вереса перервали невтішну серію у вісім матчів поспіль, де постійно пропускали.
Минулий сезон – це минулий сезон. Зараз, зараз новий сезон, ми готувалися і на той збор є, щоб допускати помилки. Ми ж працювали над, по, над вантаженням, і це нормально. Ну як нормально? Понятно, що є проблеми, але сьогодні ми, я думаю, зіграли більш-менш нормально і з хорошими думками готуємося до «Динамо Київ».
Окрім дебютанта Михайла Протасевича, привітати можна і голкіпера рівнян. Андрій Кожухар зіграв лише свій другий матч на рівні У П Л. Далі у Вереса домашня гра проти учасника Єврокубків київського «Динамо». Поєдинок відбудеться у Рівному дев'ятого серпня, початок о вісімнадцятій нуль нуль. Олег Шандрук сподівається, що у команду вдасться залучити ще кількох нових футболістів. Є потреба у гравцях атакувального плану. Трансферне вікно відкрите до першого вересня, тому є надія, що селекція народної команди зможе задовольнити потреби тренерського штабу.
Я казав це, ми ще в процесі комплектації і сподіваємося, що ми ще підсилимося. Нам не вистачає трішечки ще конкуренції, якраз свіжості сьогодні, якби в нас була можливість е- зробити якісні заміни флангових нападаючих, я думаю, що це б могло би вплинути якраз на фінальний рахунок гри останні двадцять-двадцять п'ять хвилин. На жаль, нас сьогодні поки що ми недоукомплектовані з цих позиціях. Сподіваємося, що ми, поки є в нас ще можливість до першого вересня, це зробимо. І тоді ми в атаці будемо виглядати і в заключні хвилини веселіше, Агресивніше, тому що ми розуміємо, що Дахновський і Шарай зробили певну роботу, бігову навіть роботу, якщо так брати, то вже вони не були настільки гострі в кінцівці матчу.
Перед грою із Карпатами один із чотирьох голкіперів Вереса Арсеній Коркодим оголосив про призупинення кар'єри. Це рішення футболіст пояснив патологією, яку знайшли київські лікарі.
Я поїхав в Київ, там зробив обстеження в двох лікарнях. І виявилося, що в мене є вроджена фігня, яку, грубо кажучи, в Луцьку і в Рівному її не побачили. В Києві на цих двох обстеженнях побачили, і це воно через це в мене є проблема. Мені не можна навантаження, велике навантаження не можна.
Перед стартом У П Л Верес також оголосив про підписання контракту із дев'ятнадцятирічним центральним захисником Даниїлом Чечером. Із народним клубом гравець уклав контракт на три роки. Даниїл народився у Дніпрі, був у структурах Маріуполя, Інгульця та Полісся. Зокрема, саме із табору житомирян футболіст перебрався до Рівного як вільний агент. Даниїл уже дебютував на рівні У П Л, вийшовши на заміну у заключному турі минулого сезону, де Полісся грало проти Шахтаря. Чи можна назвати це підсиленням оборонної ланки? Сумнівно, гравець, вочевидь, на перспективу. Із народною командою Даниїл проходив збори. Втім, якщо у народному клубі вирішили зробити ставку на цього оборонця, то, сподіваюся, щось та й знають. Втім, незрозумілим залишається інше. Якщо у клубі йдуть на омолодження складу і декларують те, що довірятимуть молодим гравцям, яскравий приклад Михайло Протасевич та Дмитро Годя, то чому немає у списку команди уродженця Рівненщини, екс-капітана молодіжки Рівненського Вереса минулих сезонів Олександра Савчука? За три сезони у юнацькій команді Вереса Олександр зіграв шістдесят шість матчів та забив п'ять голів. Йому теж станом на зараз дев'ятнадцять, і він теж центральний оборонець, і, як показали матчі за молодіжку, не найгіршої якості. Це так, до слова. Але чомусь вихованця рівненського футболу із командою немає, а із дніпрянином підписують трирічний контракт. Це зараз без претензій до ігрових якостей футболіста. Щодо Олександра, то, наскільки мені відомо, він мав би грати за дубль Вереса, який у народній команді створити не спромоглися. Потім були інші варіанти із професійними командами, але чи складеться, невідомо. Не є виключенням, що футболіст може продовжити виступи на аматорському рівні. Це теж не найгірший варіант. Постійна ігрова практика, як-не-як, куди краще, ніж позиція молодого та перспективного на лаві запасних. Втім, хочеться розуміти те, що Верес розраховує, зокрема, на місцевих футболістів, для яких престиж клубу та рідного краю не порожній звук. Сподіваємося, що побачимо Олександра, як і багато інших молодих та перспективних гравців з Рівненщини у футболці головної команди регіону.
Чотири голи та вилучення. Молодіжка рівненського Вереса також розпочала новий сезон. У гості до Рівного приїжджали однолітки із львівських Карпат. Рівняни двічі були у ролі наздоганяючих, але щоразу відновлювали рівність. Більше про гру у матеріалі далі. Сезон розпочато. Молодіжка рівненського Вереса на домашній арені приймала однолітків із львівських Карпат. У господарів зі старту вийшло шестеро новачків. Попри це, команда Станіслава Опілкова перші п'ятнадцять хвилин провела на половині поля суперника. Проте розпорядитися своїми моментами як слід рівняни не зуміли. Далі гра вирівнялася. Карпати навіть мали свій момент зі стандарту. Врятував Верес Павло Стефанюк. Від рівнян була ще невелика активність під кінець тайму, втім без успіху. нуль нуль.
В першому таймі у нас на їхній момент з кутового у нас було три, три таких гарних моменти.
Забиті м'ячі команди залишили на другий тайм. Карпати з перших хвилин взялися штурмувати володіння Вереса. Кілька разів знову рятував Стефанюк, але втримати ворота на замку не вдалося. Львів'яни вийшли уперед. один нуль. У ролі наздоганяючих рівняни були недовго. Широка флангова атака із навісом на дальню, куди влетів Орест Лепський. один один. При рівному рахунку господарі вирішили ускладнити своє становище. Пряму червону картку за фол в центрі поля отримав правий оборонець рівнян Арсеній Данніков. Грати залишалося ще десять хвилин.
Гравець, який повинен був прийняти, поставити корпус, відреагував на підказ. Гравець, який, який отримав карточку, кидав аут, і була втрата. Він хотів швидко переключитися на оборонні дії і думав, що в подкаті встигне, але попав в ногу. Там можна було жовту центр поля, але ні, ну, якщо дав червону, там спорити сильно не буду.
Окрім вилучення, рівняни у наступній атаці отримали і гол у свої ворота. один два. Завдання із зірочкою, але цілком під силу Вересу. Команда заробляє право на кутовий удар. Навіс на дальню і знову Орест Лепський, там, де і потрібно. два два.
Вся команда — це не моя заслуга. Передача в першому моменті Влада, ліва нападаюча, і подача з кутового, просто м'яч, можна сказати, сам в голову попав, де, де потрібно стояв, підставив голову і все. Заслуга всі, ну, всієї команди, бігала дуже жарко, вся команда весь матч бігала, так що це не тільки моя заслуга.
При рахунку два два команди і завершили. Орест Лепський оформив дубль. Карпати не змогли втримати переможний результат.
Перший тайм такий більш рівний пройшов, другий, я вважаю, що ми переважали, тим більше у суперника було вилучення, тому, напевно, Ми більш заслуговували на перемогу, але нічия, то тому, як можна сказати, напевно, закономірний результат.
Старший тренер рівнян Станіслав Упілков сказав, що див не буває. Команда пережила велику ротацію, тому помилки траплятимуться.
Тільки що спілкувався з ними після матчу зразу. Повірте, у всіх була, всі, ніхто не був радий. Ніхто не веселився, я намагався трошки їх збодрити, підняти настрій, тому що все-таки емоційний фон ми вирвали, це повинен бути на нормальному рівні, але всі хлопці розуміють, хто де помилився. Я думаю, що саме головне пацанам брати, зробити аналіз, правильний аналіз.
Молодіжка Вереса новий сезон розпочинає із нічиєї. Головна команда перший іспит складатиме завтра. Гра між основами Вереса та Карпат запланована на третє серпня, початок о п'ятнадцятій тридцять. Наступна гра для хлопців Станіслава Упілкова теж домашня. В гості приїдуть однолітки із київського «Динамо». У четвер, восьмого серпня, у Рівному о тринадцятій нуль нуль розпочнеться гра другого туру юнацького чемпіонату України між Вересом та «Динамо». У минулому сезоні команди двічі зустрічалися. Домашня для рівнян гра завершилася в нічию один один, а от на виїзді колектив поступився один п'ять. Сподіваємося, що цьогоріч хлопці із Рівного зуміють у киян перемогти бодай один раз. Невдала Олімпіада. Дворазовий олімпійський медаліст рівнянин Михайло Романчук знявся з другої кваліфікації ігор у Парижі. Про це повідомив сам спортсмен. Романчук не пливтиме дистанцію тисяча п'ятсот метрів вільним стилем, у якій є срібним призером ігор у Токіо. Причиною є хвороба. За день до старту у нього піднялася температура. Зняття з тисяча п'ятсот метрівки вільним стилем означає завершення виступів Романчука на Олімпійських іграх. Ще перед іграми у Парижі він знявся з дистанції чотириста метрів, на якій виконав олімпійський норматив. Однак це рішення пояснював бажанням зосередитися на основних видах. Єдину дистанцію, яку проплив Романчук на Олімпіаді у Парижі, стали вісімсот метрів вільним стилем. Український плавець змагався на ній у статусі бронзового призера ігор у Токіо та володаря олімпійського рекорду. Однак у підсумку не подолав кваліфікацію. Це вже третя олімпіада, у якій я беру участь. Чую, що є таке прокляття прапороносця, але все ж таки потрібно було робити мене прапороносцем в Токіо, і тоді все було б нормально. На жаль, в Токіо мене ніхто не зробив, але бути прапороносцем на відкритті олімпіади – це велика честь, велика гордість для кожного спортсмена, адже кожен спортсмен мріє про таку честь. Хто це визначає? Наскільки я знаю, то це було за допомогою Вадима Марковича Гутцайта. І це все затверджував президент України, сказав Михайло Романчук.
Двоє представників Рівненщини завершили виступи на Олімпіаді у Парижі без сенсаційних здобутків. Лучник із Березного Михайло Усач не зумів здолати представника Бразилії в одній тридцять другій фіналу зі стрільби з лука на Олімпійських іграх у Парижі. Усач виграв перший сет, тричі поспіль влучивши в десятку. Лідирував українець і під час другого сету, але невдалим був останній постріл. У третьому сеті боротьба знову точилася до останнього пострілу, але знову невдача. У четвертому сеті бразилець спокійно переміг, тричі влучивши у десятку. У підсумку Усач з рахунком два шість програв першому номеру світового рейтингу Далмейді. Михайло, до слова, у рейтингу був сто десятим. На цьому дебютна олімпіада для представника Рівненщини завершена. Це його перші Олімпійські ігри, та ще й проти одного з найкращих спортсменів світу. Далмейда є першим номером світового рейтингу. Михайло був налаштований з ним боротися. Так, є помилки, будемо робити висновки. Але Михайло – прогресуючий спортсмен. Цього року він на багатьох стартах добре стріляв. І те, що він на Олімпіаді, це вже показник, прокоментував тренер Михайла Олег Осипенко для Суспільне спорт. Не зумів досягнути позитивного результату і рівненський велогонщик Олександр Гудима. двадцятиоднорічний велоспортсмен їхав дистанцію тридцять п'ять і два кілометра, вісім кіл по чотири і чотири кілометра кожне. На першій половині дистанції Гудима тримався на тридцятому місці, поступово опускаючись до хвоста колони гонщиків. Наприкінці траси, коли час рівнянина перевалив за одну годину двадцять хвилин, Олександра Гудиму зняли як колового, тобто спортсмен відстав на ціле коло. Гудима – один із трьох велосипедистів, якого зняли з дистанції. Ще двоє спортсменів не фінішували з інших причин. Звичайно, був план показати якомога кращий результат, але найголовніше було насолодитися атмосферою, отримати досвід на майбутнє, оскільки я ще молодий гонщик, показати результат. Але в цілому я задоволений. Доволі важкий сезон, бо він розпочався в січні, щоб відібратися на Олімпіаду. Я не пам'ятаю вже, скільки змагань від'їздив, понад тридцять десь, щоб відібратися на Олімпіаду. І зараз, мабуть, я був не в найкращій формі, аніж на старті сезону. Але я знаю, що можу набагато більше, просто треба більше часу, розповів Олександр Гудима для Суспільне спорт. Дощ на заваді не став. У Городку, що біля Рівного, провели дитячий турнір. На змагання приїхало десять команд, які під проливним дощем виборювали чемпіонство. Хто кого? У матеріалі далі.
У здоровому тілі здоровий дух. У Городку, що біля Рівного, десять дитячих команд змагалися за перемогу у рамках футбольного турніру «Олімпійське літо». Проливний дощ, який не вщухав протягом усіх матчів, бажаючих проявити себе не відлякав. Хоч побоювання, чи приїдуть команди, були, ділиться один з організаторів.
Кажу представникам, як, як дощ, діти, давайте змістимо. Ні, ми хочемо їхати, тобто дощ, погода взагалі не завада, бачимо е, купу позитивних дитячих емоцій.
Згідно з форматом змагань, десять команд поділили на три групи. Там вони з'ясовували стосунки у матчах кожна з кожною. Напружено проходить поєдинок між командою «Атака Шпанів» та колективом Академії футболу «Імпульс». Це третій матч групового етапу.
Швидше м'ячем. Вони вивели троє, обрізайте їх. Але для того має вперед, Діма, зміщуватись в вільну зону. Зрозуміло? Все, давайте, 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 все, все буде добре, давай, вперед.
З усіх сил рятує команду зі Шпанова Юрій Чумак, де не встигає оборона, виручає голкіпер.
Ну, я все зловив, крім одного. Ну, ну один в пусті ворота забив.
Організатори центральне футбольне поле у Городку розділили на дві частини. Паралельно відбувалося по два матчі. В одному із поєдинків гравці команди «Квасилів» настільки захопилися атакою, що у підсумку не змогли назвати точний рахунок зустрічі.
Кінчився рахунок приблизно вісім один, ну точно не пам'ятаю. Зіграли три матчі. Перша гра два нуль. Зіграли добре. <laughs> Друга гра один ноль.
Програли.
Ні, виграли.
Виграли. І це третє виграли. Це поки що три перемоги, да?
Да, да, да.
Команди, які на груповому етапі посіли перші та другі місця, виходили у наступний етап, де грали між собою за звання чемпіона. У підсумку перемогу здобули гравці еф ка «Квасилів». Друге місце в християнського футбольного клубу «Надія», а бронзові медалі у господарів еф ка «Городок Юніор». За словами організаторів, запрошували усіх бажаючих, але акцент робили на сільських командах.
Акцент, звісно, на сільську молодь, так як ми працюємо в О Т Г сільському, сільська молодь, але команди, якщо з обласного центру мають бажання прийняти участь, ми, звісно, їх раді завжди бачити і запрошуємо. Маємо чотири колективи з Городоцької громади та шість колективів з Рівненського району та обласного центру.
Змагання у Городку під назвою «Олімпійське літо» провели для команд, які були сформовані з гравців дві тисячі одинадцятого року народження та молодших. Втім, допускали і трохи старших. Результатом та емоціями від змагань організатори залишилися задоволені. Кажуть, будуть таке проводити і надалі, адже все необхідне для цього мають. Було б бажання.
Годі відпочивати, до роботи. Кардинал Рівне розпочав підготовку до нового футзального сезону. Зараз із командою тренується близько двадцяти гравців. Серед них вихованці другої команди. Також з основною командою тренується Богдан Новак, який раніше вже виступав за рівнян. Сергій Кравчук, який упродовж півроку відновлювався після важкої травми, займається за індивідуальною програмою. У режимі одного тренування щодня команда працюватиме до старту передсезонного турніру «Кубок нескорених», який стартує наприкінці серпня.
Перший стартує від сьогодні. Будемо тренуватися в одноразовому режимі. Планується десь тижня через два спаринг. І так планомірно будемо готуватися до Кубку нескорених.
Щодо Кубку нескорених, то дванадцять команд поділили на три групи. Кардинал гратиме у групі А із «Енергією», Харковом та командою «Атлетік Футзал». Матчі групового етапу мають відбутися з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Усі зіграють між собою і у підсумку по дві кращих команди з кожного квартету пройдуть до другого етапу фінальної вісімки. Також до них доєднається дві кращі команди, які зайняли третє місце. Готуються до історичного дебюту. Гандбольна команда Рівне ДЮСШ чотири розпочала підготовку до дебютного сезону в Суперлізі. Колектив із Рівного виборов право грати у когорті найсильніших, перемігши минулоріч у чемпіонаті Вищої ліги України. Рівнянки наразі проводять підготовку у рідному залі ДЮСШ чотири. Відомо, що у Суперлізі цьогоріч запланована участь шести колективів, у тому числі і команди з Рівного. Старт чемпіонату жіночої суперліги запланований на середину вересня. Відбулися перші півфінальні матчі Кубка Рівненської області із футболу. У Клевані Ф К «Новожуків», який представляє Вищу лігу Рівненського району із футболу, здолав представника чемпіонату області Ф К «Костопіль» три нуль. В іншому матчі Сарненський «Маяк» вдома переміг Ф К «Ізотоп РаЕС» із Вараша два нуль. Матчі відповіді відбудуться одинадцятого серпня. Уродженець Рівненщини, український нападник Микола Кухаревич перейшов із валійського Свонсі в шотландський Гіберніан на правах оренди. Угода розрахована на один сезон. Кухаревич вже виступав за шотландську команду в оренді у сезоні дві тисячі двадцять два — дві тисячі двадцять три. Тоді українець забив п'ять голів у п'ятнадцяти матчах. Нагадаю, влітку дві тисячі двадцять третього року Кухаревич перейшов із французького Труа в Свонсі за два мільйони євро. Форвард забив один гол в десяти матчах чемпіоншипу за валійський клуб. Гравець уже встиг пояснити своє рішення повернутися в Гіберніан.
Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV media group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на Зе Ес У. Нехай щастить!